Ахой, каракатиці! Морський дідько One Piece не так давно вийшов на Netflix. Це ж прекрасна новина! Вона ну точно не могла прослизнути повз мене. Тож я тут сидів, думав, шкода, що в Україні не існує аналогів One Piece. Це якась несправедливість, їй богу. Того взяв олівець та свою завищену самооцінку в руки і вже готовий перенести наші найсміливіші фантазії на папір. Тож, як би міг виглядати One Piece, якби його знімали в Україні?
Капітан на містку.
Зручненько всівшись та насупивши брови так сильно, як тільки я можу, я второпав, що нічогісінько не знаю про цей всесвіт. Звісно, Netflix трошечки прояснює горизонти, та аніме, що знімають з 1997 року, на мою думку, набагато глибше. Почнемо з загальнодоступних моментів. Локація, як на мене, ідеально підходить Джерелгач та Зміїний. Чудові цікаві місцини, де можна побачити мальовничі пейзажі, що з легкістю впишуться в сюжет. Звісно, що Бараті – це такий шикарний ресторан, куди навідуються всі пірати, якщо ви не в курсі, має стояти біля славнозвісного маяка на південній частині Джерелгача. В контексті сучасних подій це поки неможливо, звісно, але наблизити цю можливість можна за допомогою донатів на актуальний збір від Сергія Притулу на розмінування України. Друзі, не будьмо байдужими! В народі кажуть, хто на ЗСУ не донатить, в того гречка прилипає до тарілок вдвічі міцніше. Персонажі. Тут все складніше. Думаю, що без відповідних знань сам не впораюсь. Тому звернемося за допомогою до справжнісінького експерта. До речі, цей пан і надихнув мене переглянути парочку крутяцьких аніме. Пан Юра з каналу MangUA. Ульо, друже, як ти?
Та що мені станеться? Лежу на сонечку морським котиком. А що?
Маю справу.
Кажи.
Коротше, я тут надумав One Piece по-українськи замутити. Треба твоя допомога з персонажами.
Ну давай спробую. Усім ахой! З вами пан Юра. І ось мій ідеальний каст для українського Ван Пісу. Головний герой, він же Манкі Ді Луфі, це, звісно ж, Падон.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Адже хто краще буде вписуватись в роль щирого і веселого капітана, який чи не найдовше з нині живих на морях українського Ютубу. Перший помічник майбутнього короля піратів, він же Ророноа Зоро, це Тайлер Андерсон.
О, так, він як завжди класний.
По-перше, на просторах Ютубу Тайлер теж давненько. А по-друге, наш містер Андерсон нарізає фільми на огляд не гірше, ніж зеленоволосий Зоро ворогів.
Головна окраса і концентрація харизми в рядах Мугівар, принаймні поки що, це, звісно, Намі. Тому двох думок бути не може. У нашій блогерській версії цю роль займе Нікатіка.
За їх словами, вони надихалися нічим, окрім першоджерела.
Метка на слово, в курсі всіх новин, вміє гарно переодягатись за потреби і хіба що не руда, але це діло поправиме. Думаю, сумнівів щодо кока Санджі ні в кого і не виникало. Такий же спритний, такий же красивий і такий же талановитий куховар. Це, звісно, пан Клопотенко.
Те, що ми обожнюємо.
Без сумніву, кращий повар на всіх морях Ютуба. А що ж там по Усопу? Тут, можливо, здивую своїм кастингом, але це у нас блогмайстер.
Це страшне.
Судіть самі, хто ще вміє так круто розповідати історії. А що ви думаєте стосовно нашого кастингу? Подобається? Пропонуйте свої версії в коментарях. І, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо хочете більше дізнатись про One Piece та аніме. Посилання в описі.
Дякую, друже, я твій боржник.
Стривай, а як же моя роль?
Так, і я був радий тебе чути, ще побачимось, бувай. Важливим елементом у піратів є, звісно ж, корабель! Для українського колориту мав би бути якийсь корабель з растром у формі маршрутки. Та маю гідну заміну – чорний бурштин вже підсох після фарбування і думаю, що згодиться для цього завдання. Користуючись нагодою, подякую спонсорам каналу за фінансування ремонту цього судна. А також дякую за всі ваші дзвоники, з яких я вже виплавив аж 27 гармат. Не зле, якщо ви ще й коментарі писатимете. Як їх використовувати у морській справі, я ще не придумав, та для просування каналу згодиться. Ну, якщо хочете приєднатись до команди Чорного бурштина, Buy Me a Coffee вже чекає в описі. Так, з герої є, локації, корабель, треба обрати ціль. Якусь автентичненьку, оу-оу-оу, знаю одну рибину, що точно допоможе. Ульо, кіньшов?
Алло? Алло? Алло, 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 алло.
Привіт, друже! Я тут знімаю кіно One Piece по-українськи. Підкажи на рахунок скарбів.
Значить, нам в якості флоту треба легендарне золото Полуботка. Дивіться, нам треба національна ідея, думка, і щоб от ми за нею йшли. Очевидно, що це треба не тільки фінансовий мотив, а ще й максимально ідеологічне що-небудь. Тобто ми, значить, з Азовського в Чорне море йдемо на велетенському паруснику, і все заради того, щоб отримати велетенські купи золота і потратити їх на FPV-дрони. Логічно? Логічно. Мені здається, що це ідеальний варіант для мотивації, і це саме той єдиний скарб, який варто шукати кожному українцю, як на землі, так і на морі, але в цьому контексті я думаю, що море матиме пріоритет. Тож, йдемо за ним всіма можливими маршрутами, знаходимо і донатимо на ЗСУ. Дуже проста схема, дуже проста мотивація.
Ото і все.
Дякую, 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 дякую. Прісноводні, все готове! Ось такий виходить у нас One Piece по-українськи. Всім, хто додивився до цього моменту, моє індивідуальне ласкотіння бородою. Пишіть свої роздуми на цю тему та накидайте ідей в коментарі. Всім дякую за увагу та бажаю попутного вітру. Нехай море захищає вас та наших хлопців ЗСУ. Люблю вас.
Put him in the bed with the captain's daughter. Put him in the bed with the captain's daughter. Put him in the bed with the captain's daughter. Early in the morning. Way up she rises, way up she rises, way up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his head with a rusty razor, shave his balls with a rusty razor early in the morning.